Всім привіт! Огляд магазин Грам, газетка від 23 серпня до 29. Новий дизайн новий. Так, буде в нас олія реп'яхова по 5 злотих. Ну, до речі, хороша ціна. Шинка схаб буде 27 злотих. Тільки 23-го, 24 буде ось такий порошок 38 злотих. І курячі чвартки, окорочка 6 злотих. Теж хороша ціна така буде. Далі у нас йде 23-го, 24-го буде отакий зестав воловий, тобто це, як воно, говядина. Говядина кусочками. Дуже рідко тут зустрінеш говядину, то чомусь так. 19 злотих. Будуть ось такі 25-го, 27-го реберця. 20 злотих за такі от ці пасочки, вони так пасками цими продають. 8 злотих будуть коштувати крильця, 17 злотих шинка, бо вирізка по-нашому. І фарш мелений з індика для котлет буде 9 злотих, але так, пів кілограма, зачастую 300-400 грам. Так, ще будуть, це стаціонарні вже будуть тиждень такі. Шинка і 37 злотих, буде друга шинка 37 злотих. Теж така по типу колбаски буде 23 злотих. Знову ж таки, це колбаска полядвіця, 20 злотих за кілограм. Кров'янка 25 злотих, ось такі сосиски, парувки соколув по 11 злотих, паштет. Обов'язково в них йде якась скидка на паштет і на кров'янку завжди. Паштет буде 15 злотих. Ось такий бочик 3,99. Це бекон. Ну, бекон, це вже різаний бекончик буде, а це такими пластинками будуть дрібними. Фрукти, овочі будуть сливки по 3,50, грушки по 5, паприка, перець по 5 злотих, брусквінка, це наша персики, теж по 5 злотих. Ось такі йогурти, але вони з рисом йдуть. Рісо, це рис на любителя. Я пробувала, мені не сподобалось, але кожного різні смаки. 2 злотих за 200 грам. Ось такі масло, ну, по типу рами, маргарин, 7 злотих за 400 грам. Сирок такий канапковий, 5 злотих, 150 грам.
Це желе, галаретка в таких малесеньких, от 175 грам. Вже запарена, вже готова, купляйте, хто хоче, це за бажанням. Злоти 79. Сирочки, це йогурт, це не сирочки, вибачаюсь. 2,39 і різні-різні наповнювачі. Там є сухі, є вареничко таке, є сипучі, будуть різноманітні. Йогурти, ось такі просто звичайний, по типу грецького злотий 39, але це прямо смачна фірма, реально смачна. Сметанка кремова, 5 злотих за 500 грам. Ну, от вони використовують щось подібне таке для тортів, для от слівки збиваються 30%, то це вона буде дуже густа. Це вона буде прям дуже-дуже густенька. Рибка буде скумбрія копчена по 20 злотих за кілограм. Отакі на гамбургер котлетки 200 грам, буде там десь дві штучки йде. Не пише скільки, так? Не пише. Сільотка в таких баночках 6 злотих за 250 грам. Дуже часто вони по боках отак викладають сільотку, в середині цибулю і <laughs> майже пуста, і там сільотки то дуже мало. Це в нас кльоцки такі будуть продаватись, пів кілограма 5 злотих. Дуже багато в них цих різних кльоцків. Вони це люблять, ну, на любителя. Ось така буде консерва 7,50. Різна там буде фасоль, фасоль буде в різних смаках. Що тут? Що тут? Що тут різні? Угу. В різних соусах буде фасоль, так. Ось така піца буде 7 злотих за 300-350 грам. Напевно, там їх з дві буде йти, тому що за упакування, але, напевно, там буде більше дві, бо велика така пачка йде. Приправа, якщо одну купуєте, друга буде за 20% менше. Теж дитяче харчування, пюрешечки одну купуєте, наступна буде на 50% дешевше. Це такий з помідорів в власному соку. Така не томатна паста, а таке по типу кетчупу, але воно нічим не приправлено. 3,50, 400 грам. Гречка 4 злотих за 400 грам. Бачите, тут 4 пакетики по 100 грам. Дуже рідко можна знайти ось такі кілограмові. Зачастую я дуже рідко бачу. Хіба в таких великих супермаркетах, як Kaufland, Левітан, біля мене я не бачила.
Салатка ось така 4,50. І оливкова олія 18 злотих за пів літра. Ось така вермішель 2,29 400 грам. Але це не твердих сортів пшениці. Але навіть не твердих, вони в них смачні, вони не розварюються такі в Україні. Далі такі чіпсики 3 злотих, кексики, різновид буде по 9 злотих, хлібчик якийсь на скидці буде, тостовий 2,50. Ось така кава збожова інка. Цікаво. Це ячмінна кава. 6,99 сода, хербата. Це такі, може, колись пам'ятаєте, від 90-х роках в таких гранулках. Це оце такі гранульовані оці чаї. Кисіль 99 грошей, це вони йдуть на чашку. Тобто на чашку, на кружечку один. Буваєте один в чашку. Кава, якийсь педрос, 8 злотих, 250 грам. Ну, до речі, смачна. Так, круасани вже на скидці, потрібно для школи закуплятися. При закупі двох буде коштувати злотий 89. Українські рошенки, батончики. <laughs> До речі, дешевше виходить, чим я купувала в Україні. Злотий 29, це десь орієнтовно 10 гривень. Не знаю, скільки зараз в Україні коштують. Але рошенки будуть на знижці. Вони, до речі, тут коштують дешевше, чим ми їздили в Варшаві в український магазин. Вони там коштують 3 з чимось злотих. Ось біля дому Рошен <laughs> коштує дешевше, ніж в українському магазині в Варшаві. Будуть ось такі тістечка різні по 3,50. Специфічні у них такі, або дуже солодкі, такі приторні, або взагалі якісь без смаку. Не знаю. Вони купують, наша сім'я не купує. Ми чомусь не призвичаїлися до їхніх оцих солодощів. Ми в основному готуємо вдома, бо в мене трошки виходить, і я готую солодкі такі вдома. Така шоколад, а вафлі. Вафлі, вибачаюсь, 6 злотих. Ось такі вафлі з згущенкою будуть намащені, і там такий будун, от вони робиться фактично як заварний крем. І це вони там ним перемащені, 17 злотих за кілограм. Цукерки на вагу 26 злотих, ось такі будуть. Корівка їхня. Далі шоколадки 6 злотих, але тут буде 235 грам. Це велика така буде йти. І таке печиво хербатки називаються. 6 злотих за 200 грам.
Пиво в асортименті 2,29, енергетичний напій, другий за 50%. Ось такі напій енергетичний. Дуже багато вони п'ють енергетиків. Це просто напої такі, вони не газовані. Це теж не сік, це напої. 2,50 за літр. Буде плин до полоскання. Це ополіскувач 7 злотих за 900 мл. Корм для тварин буде 5 злотих, ось такий. 8 злотих дезодорант для миття посуду за 6 злотих, 1 літр. Сіф, спрей для кухні. І зубна паста дитяча 6 злотих, і зубна щітка 4 злотих. І ось така пачка бумаги тут багато, тут 16 штук, 14 злотих. Це реально хороша пропозиція, варто взяти. Сир буде на скидці, сир, а не сироподобний, як в них тут 22 злотих за кілограм, хороша ціна, справді, 25-27. І помідори малінові, такі малінові, 4 злотих. Ще буде, напевно, акція це вихідного дня, 28-29, ні, напевно, це понеділок, вівторок. Такий паштет 2,22 і ананас 5 злотих за баночку. Всім дякую за перегляд, гарного дня!